Друзі, вітаємо! На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. І сьогодні ми робимо відеоогляд на газовий балончик Тризуб-4. Дуже цікавий газовий балончик, і багато кому він сподобається. Отже, яка його особливість? Це струйний газовий балончик. Не аерозольний, а струйний. Це означає, що газ виходить під тиском однією струєю. Він не розпиляється, як от звичайний газовий класичний газовий балончик типу терен або перець, а йде однією струєю. Такий варіант розпилення однією струєю має свої переваги. По-перше, збільшується відстань, ефективна відстань пораження від 1,5 до 3,5 метрів. Також, що дуже важливо, він не здувається вітром. Коли на дворі вітряна погода, аерозольний газовий балончик може здуватися вітром і в деяких випадках навіть заносити цей газ на вас. В струйних газових балончиках ця проблема практично відсутня. Отже, ось такі переваги, плюс ще одне, він може використовуватися в закритих приміщеннях, наприклад, в автомобілі або в кімнаті. Підходить таксистам такі газові балончики, і можна використати в автомобілі. Отже, така форма газового балончика – це найбільша ємкість, тризуб-4, є ще тризуб 1М і тризуб 1, вони менші по ємкості. Ця ємкість, як правило, її буде достатньо там від 6 до 7 секунд безперервного використання. Тобто можемо розглядати на 3-4 використання цього газового балончика. Діє миттєво, має сльозоточиву та дратівливу дію, підходить для осіб хуліганів, наркоманів, в алкогольному сп'янінні, також підходить для відлякування агресивних собак. Отже, кого цікавить даний газовий балончик, звертайтеся в наш інтернет-магазин, адресу сайту ви бачите ось тут. Є великий вибір інших газових балончиків, також продаємо електрошокери і інші засоби самозахисту.